Добрий день, друзі. Зараз дивимося питання подальші дії Путіна на 10 червня. Яка доля у нього, яка зараз ситуація розвивається в цілому по Україні, що він думає, які його думки, які надалі ми з цього, що ми можемо глянути, зараз його відчуття, передчуття, бажання, що в цього розкладу це великий розбір долі. Глянемо, я вам все по пунктам зараз доповім, скажу, як він це сприймає, ситуацію на Україні, які його подальші дії по Україні, що він може в цілому щось таке, знаєте, вирішити. І чи буде він в цілому, знаєте, щось вирішувати, таке, щось цікаве, того, чого ми не знаємо, знаєте, те, що ще проявиться. Щоб вже в 10 червня ми були підготовлені до цієї ситуації, на що в цілому розраховує ворог і до чого він хоче призвести всі його дії. Значить, перша руна показує те, що під яким зараз прапором він іде. Йде руна Голгофи. Тобто зараз він розуміє, що створив Україні безпосередньо певні проблеми, ці проблеми вони є, і це називається Голгофний хрест. Тобто він створив Україні певний хрест, певні складнощі. Ну, ми розуміємо, це по багатьом питанням, по різним моментам і так далі. Тобто це перше, що його думка в цілому, те, що він бажає, те, на що він ставить ставку і до чого це призведе. Що показують далі? На противагу, що він ставить на те, що не потрібно звертати увагу, руна сили. Пояснення таке, що він зараз прикладе всі зусилля, всі сили, всі можливості, причому це різкі можливості, різкі такі моменти, які підсилять. Тобто скільки сил, знаєте, як є така фраза, кажуть, що цілі можна досягти, але не важливо, наскільки на це положиться сил. Тобто, знаєте, ціль виправдовує ті можливості, які ми в них вкладаємо. Оце йде момент, така фраза вона є, і це руна сили, тобто на що він не звертає зовсім ніяку увагу. Скільки потрібно грошей, я вам дам. Скільки потрібно вам озброєння, я вам дам. Скільки потрібно вам для досягнення оцеї першої руни Голгофи, під яким прапором він іде, тобто створити Україні тяжкий хрест, щоб Україна не змогла в цілому щось по контрнаступу робити або інші моменти. Отут іде, показує, що сили, те, що він не звертає увагу, і те, що він буде робити, тобто скільки він положить на це сили, йому зовсім не цікаво, і він вкладе туди стільки сил, скільки потрібно. Це показують. Як сприймають люди його з боку? Показують руна старої підтримки. Тобто він зараз називається старе партнерство, це показує те, що як сприймають його суспільство, безпосередньо Росія і російське суспільство, росіяни. Тут показують старе партнерство, тобто його сприймають, що війна продовжується, все непогано, і він повернув певну повагу до себе. Тобто Росія підтримує Путіна, і це беззаперечно, і тут показують, що не думайте, що росіяни якусь змінили думку, або вони там, знаєте, нам співчувають в тому, що, наприклад, там гинуть люди, Після затоплення Каховської ГЕС, або там якась ядерна там катастрофа, десь зупинка Запорізької ГЕС. Ніхто не співчуває, співчувати не буде, друзі. Не надівайте розові окуляри. Тут показують старі партнерства, і партнери, які його підтримували, він також, і Китай десь проявляє себе, від цієї руни відчувається, і Казахстан, і інші, і інші. Тобто і тут іде стара підтримка, тобто все як було, так і залишилося. Це так, як сприймають його люди, що він продовжує війну, нічого він не втрачає, що він тисне і що Росія міцна в цьому намірі. Далі показують, як він сам себе сприймає. Показують, руна роботи перевернута. Це пояснює те, що десь всередині, в глибині в себе, всередині в душі він сприймає так, що потрібно закінчувати війну і виходити з території України. Це питання вже я казав, що на червень це йде, що він повинен так чи інакше виходити з території України. Це буде траплятися в тому чи іншому форматі, бо це йде на червень, я дивився прогноз, можете подивитися в мене цей прогноз на сторінці в TikTok і в YouTube. На червень я дивився, що буде в Україні на червень, що буде в Росії на червень. Отам глянете, що будуть поскладнення в Росії, але тут більше, знаєте, те, що він, як я вже казав не один раз, що домовлятися він з ним ніхто не хоче, і він вже прийняв рішення, якщо ви не хочете домовлятися, Україна не хоче домовлятися, то я вийду, але максимально вам нашкоджу. Оце показує цю руну, тобто йде момент, коли як він себе сприймає, що потрібно закінчувати війну. От і все. Але перед тим я пошкоджу вам і зроблю території ваші недієспособними. І тут також ця руна роботою перевернута, коли ми дивилися, вчора дивився питання і так далі, розбіри. Тобто він хоче передати землі такої, знаєте, пустелю створити з українських земель. Якщо, знаєте, я ці землі не отримав, то хай вони не достануться нікому, і Україні тим паче. Тобто тут іде момент закриття цієї долі, тобто він не хоче, щоб на цих територіях хтось працював і щоб це для України було як перемогою. Що, мов, я, може, той програв вже, він це розуміє. Тобто, як він себе сприймає, конкретно ця руна лежить і показує, як він себе сприймає. Він вважає себе, що він програв. З одного боку, він буде посилювати і показувати, що все непогано йде, і тут, щоб отримати підтримку своїх безпосередньо росіян з свого боку, а з іншого боку показує, що він все ж таки намірений на те, щоб вийти, вивести війська. Вже ця ситуація йде вже декілька днів. Ось сьогодні 10 червня, до цього ми дивилися, декілька днів ця ситуація йде. Але показують, робота перевернута в тому, що він хоче ці території максимально зараз ціль яка пошкодити і так далі, і так далі. Це те, що він бажає. Тобто вихід вже йде Росії з України, йде певний вихід з певних територій і планується вихід. Але перед тим потрібно так нашкодити, щоб, знаєте, щоб Україна вже або довгі роки це відновлювала, або якимось чином вже не могла там працювати, наприклад, на Каховській ГЕС, Херсонська область там і так далі, або Запорізька атомна електростанція. Тобто йдуть ці моменти. Дивимося далі, на що він буде постійно звертати увагу, до чого буде постійно приходити. Показують руна приєднання. Тобто він зараз, якщо і відійде те, що він намагається, то все одно він буде намагатися надалі все одно приєднати Україну до Росії. Оце намагання буде, і до цього він буде повертатися 100% однозначно в своєму житті, і надалі це буде відбуватися. Те, що в минулому показують пустота, тобто цілі, яких він бажав, він не досяг. Тобто показують те, що передувало цій ситуації в минулому, пустота, тобто не вирішені. Тобто питання не вирішилось ніяким чином. Тобто був потрачений час, були потрачені людські сили, життя людські і так далі. Тобто цілі спецоперації досягнуті не були ніде, ні в якому форматі. Те, що зараз відбувається, просто помста відбувається Путіна. Показують в минулому пустота. Дивимося далі. Що як корона успіха в нього йде? Показують руна пошкодження. Корона успіха над ним те, що він може пошкоджувати, тобто цілі він не досяг, Україна не прийняла Путіна, Росію не прийняла і не прийме. А зараз він робить пошкодження, тобто йому це гарно вдається. Тобто росіяни не можуть виграти війну, вони не виграють і виграти не можуть, тому що Україна об'єдналася. І нам потрібно за це триматися. Але показують, що він може зробити, так це пошкодити. Оце корона над ним успіху. Тобто в позиції, де корона успіху, йде руна пошкодження. І він вважає, що Україна зрадник, тому що ця руна також пошкоджена, ще називається руна зради. Тобто він вважає, що Україна зрадила, що він нібито намагався показати, що ми для вас все зробимо, а ви отак віднеслися до нас і показують, що ви зрадники, тому ми будемо вам пошкоджувати. Оце йде момент, друзі, розумієте? Далі показують позиція, яка пояснює те, позиція, яке не має ніякого значення в даній ситуації, в цілому в його розумінні і цій долі. Показують жертвенність. Тобто він не в цій позиції, де руна жертвенності, він не звертає уваги, які жертви були принесені на це. Йому зовсім все одно на ці моменти. Отут іде, і він не звертає. Далі показують те, що в цілому центральне положення, до чого все йде, Зеленський. Тобто він розуміє, що з Зеленським він нічого не може зробити і потрібно щось з ним вирішувати. Тобто все ж таки він приходить, що пошкодив там так далі, але показує, що Зеленським потрібно питання вирішувати. І показує творчість. Тобто він по результату, ще 10-та позиція, яка лежить, це те, що позиція, яка показує, що потрібно ці випробовування, і в цілому, що він випробовував самого Зеленського, наскільки Зеленський здасться або ні. Зеленський не здався в даному питанні, не відійшов. І тут показують руна творчості. Тобто сам Путін вважає так, що ця людина просто досить недалека, так він вважає, і показує, тому він ці рішення приймає. Але ось дивіться, що нібито я зробив, ось дивіться, він неадекват. Так вважає Путін. І на майбутнє йде ситуація, показують спад ситуації по війні, домовленості йдуть по документам і депресії. Путін розуміє, що прийдеться все ж таки, він не зможе мати певний натиск, і розуміє також, що все ж таки пошкодження ці можуть ну, тобто, вимагати від Зеленського певних дій для перемир'я. Тобто зараз він очікує цих моментів, але все ж таки сприймає депресивно, тому що ціль спецоперації не досягнута. Отака, друзі, ситуація на 10 червня. Аналізуйте. Тут багато ще можна сказати чого, але більше, знаєте, тут іде момент, коли Зеленського він просто не сприймає, вважає, що він неправильно діє відносно свого народу. І тут показує те, що Путін вже ці моменти зрозумів і розуміє, що нічим не натиснеш на Зеленського.